Шановні глядачі мого каналу, у цій новій рубриці я трошки, хто не знає українську мову, повчу вас українській мові, а хто знає, той знає. Я в цій новій рубриці буду читати п'єси нашого відомого митця Леся Подерев'янського. Тому ми починаємо. А зараз я вам зачитаю для початку п'єсу під назвою «Утопія». Утопія. Дійові особи. Микола Гнатович, сільський утопіст. Цицькін, сільський детектив. Кіндрат Омелянович, сільський вчитель. Підарас Веня, сільський недоумок. На сцені невеличкий будиночок. Зліва на будиночку напис «Карасін», справа напис «Магазин». Біля магазину лежать недбайливо покинуті в пилюку лісапети. В невеликому проміжутку між написами «Карасін» і «Магазин» сидить Микола Гнатович, сільський утопіст, і пале «Сєвєр». Ходить Кіндрат Омелянович, сільський вчитель. Кіндрат Омелянович. Ви чули, Микола Гнатович, американський авіаносец взорвался. Много погибло, но, говорят, тільки боцман успел заскочить, но пальці на ногах всі геть чисто поодривало. Микола Гнатович. У них разведка дуже хорошо работает. Когда у нас кто идет срать, то они уже и знают. Кіндрат Омелянович хмикає. Микола Гнатович. Хи, а як ви думали? Обоє замислено мовчать. При цьому Микола Гнатович пальцем видовбува з вуха чималий шмат сірки і з цікавістю на нього дивиться. Входить Цицькін, сільський детектив. Під час розмови Миколи Гнатовича і Кіндрата Омеляновича він з насолодою сцяв у холодку і все чув. Цицькін застьобує штани. Та разведка щас до пизди, щоб ви знали. Щас хто перший нажмет кнопку, той і буде кашу наябувати. Микола Гнатович. Колись ніяких кнопок не було, а люди були здорові і жили 120 літ. Цицькін застьобує штани і цинічно спльовує. Ви утопіст, діду. От вчора Омищенко спіймав в кущах тьолку. Єблась, сука. Так ми її пиздим, а вона каже: хлопці, катаймо в кущі, я там труси покинула. Микола Гнатович. Раніше люди ніколи не умивалися, і їли сало. А захоче помідора чи диню, то так зірве, навіть і не миє. І от такі у всіх пики були. Кіндрат Омелянович тяжко зітха. Утопія. Цицькін застьобує штани. Хуйня, діду, зараз Б-52 пустять і допиздите здоров'я. Микола Гнатович. Колись ніяких Б-52 не було, а Миронів Грицько випивав пів відра самогону, а потім пиздив бугая кулаками. Кіндрат Омелянович. А що потім було? Микола Гнатович. Що було, що було? Піздєц бугаю, що було? Цицькін застьобує штани. Я їбу. Микола Гнатович заводиться. А Василь Йосипа Шуряк 50 разів бабу їбав. Один раз 10 штук так заділав, вони показилися всі. А їв тільки сало і картоплю. Цицькін застьобує штани. Я тій тьолці теж засунув, щоб не мудохатись. Микола Гнатович кричить. З отакенними пиками і 150 років жили.
Мимо проїжджає на лісапеді підарас Веня, сільський недоумок. Веня виябується, сидить на багажнику, а педалі крутить руками. Цицькін кричить до Вені. Веня, катай сюда, подрочиш, дам 10 копійок. Веня: не наїбеш? Цицькін: от мені й нема чого робить, всяких підарасів наябувать. Кіндрат Омелянович: наябувать не педагогічно. Макаренко казав, якщо не можеш, то так і скажи, а не наябуй. Підарас Веня дрочить. Всі дивляться з виглядом страшенної нудьги, без всякої цікавості. Підарас Веня до Цицькіна. Давай гроші. Цицькін: залупу тобі, а не гроші. На! Цицькін дає підарасу Вені лузгана. Підарас Веня плаче. Микола Гнатович мрійливо. От у Панаса Іванова залупа була як макогон, їй-бо не брешу. Вчетверо більш, ніж у Вені. Як бувало дістане, то ми всі сміємося. А він нам: чого смієтесь, дураки? Цицькін спльовує. Та не бува такого, діду. Казки це дідуся Панаса. Підарас Веня. Казали, 10 копійок дасте, а не дали. Плаче. Кіндрат Омелянович. Макаренко казав, ніколи не треба просити. Просьба зайобує людську гідність. Якщо хочеш щось мати, то терпи, може дадуть, а не дадуть, так і не треба. Микола Гнатович. Це не дідуся Панаса казки, а в старину так люди жили. Омелько Пилипів на хуй діжу вішав і повну тістом набивав, а пика в його от така була, їй-бо не брешу. А Грицько встромляв в сраку дишло і біг з ним 3 кілометри. А дядько Мирон вже старий був, а за один раз відривав у корові вим'я. Старий белькоче все тихіше і тихіше, світло на сцені поступово згасає, напис «Карасіний магазин» поступово згасають. Не видно нічого, крім трьох цигаркових світлячків.